Вітаю вас! В цьому відео ми розберемось, як з наших даних створити точкову діаграму. Точкова діаграма – це такий спеціальний тип діаграми в Excel, і не тільки в Excel, яка дозволяє нам побачити, чи між якимись певними двома наборами даних є взаємозалежність. Наприклад, ось у мене є така таблиця із працівниками моєї компанії, і тут у мене є два стовпчика. Один – стаж, а інший – оцінка роботи, наскільки якісно цей працівник виконує свою роботу. І, наприклад, ми хочемо зрозуміти, чи є якась взаємозалежність між стажем, тобто кількістю років, протягом якої ця людина працювала в нашій компанії, і оцінкою роботи цієї людини. І, відповідно, нам для створення цієї діаграми потрібно використати лише цих два стовпчики. Щоб їх виділити або взяти їхні дані, ми можемо або перетягнути цих два стовпчики, щоб вони були разом, щоб ми могли їх просто так взяти і виділити, або ми можемо виділити діапазон даних першого стовпчика і потім, затиснувши кнопку Ctrl на клавіатурі, виділити діапазон даних другого стовпчика. Такий варіант теж працює. Тепер нам потрібно зайти в закладку «Вставлення» і знайти секцію діаграми. І ось тут одна з цих діаграм у нас називається точкова або бульбашкова діаграма. Нам потрібно класнути сюди, і у нас з'явиться ось таке спадне меню. І ми виберемо першу точкову діаграму, і у нас з'являється навіть підказка, що цей тип діаграми використовується, щоб або порівняти два набори значень, або дві пари даних, як у нашому випадку, або відобразити зв'язок між наборами даних. Натискаємо сюди, і ось у нас вже з'явилась діаграма, і як можете помітити, навіть Excel підсвічує нам два стовпчики з даними, які були використані для отримання цієї діаграми. Поки що нам на стовпчики з даними дивитись не обов'язково, тому ми зробимо цю діаграму трішки більшою, щоб нам було видніше. Окей. І давайте ми швиденько першим ділом змінимо назву цієї діаграми. Я клацну, щоб змінити назву. Я напишу стаж, стаж і, можливо, двокрапка, оцінка. Тобто, як стаж людини співвідноситься до її оцінки. Я сподіваюся, ви вже помітили або зрозуміли, хоча, звичайно ж, дані всі тут і вигадані мною, що ця діаграма допомагає нам побачити тренд, чи точніше тенденцію взаємозалежності між даними, якщо така існує, звичайно, в нашому випадку між стажем, кількістю років, які людина працює, і оцінкою їх роботи. Для того, щоб нам було легше побачити лінію тренду, ми можемо її навіть додати до нашої діаграми. Для цього нам потрібно виділити нашу діаграму, потім зайти в ось цю секцію, ось тут, яка називається «Додати елемент діаграми», класнути на ній і вибрати опцію «Лінія тренду». Поки що лінії тренду у нас немає, але я можу вибрати, наприклад, лінійний тренд. І як ви бачите, у мене в діаграмі з'явилася лінія, яка показує, як орієнтовно рухається тренд з оцими даними. Або експоненційна. Ця лінія тренду буде трішки вигнута. Далі у нас є лінійний прогноз, теж лінійна, і середнє змінне. <laughs> Цей тренд нам не дуже підходить, тому що всі дані заплутані. А якщо би ви хотіли, щоб вони були чіткішими, потрібно було б їх змістити трішки, щоб дані йшли за логічним зростанням. Поки що нам підійде, мабуть, експоненційна діаграма або лінійна. Лінійна буде простіше. Клацаємо сюди. Окей, лінія тренду додана у нашу діаграму. Далі, при потребі ми можемо змінити дизайн, або ж те, як виглядає, власне, наша діаграма. Ми можемо класнути ось тут, щоб побачити спинне меню, формат області діаграми. Тут у нас є цілий набір різних опцій, які ми можемо застосувати до області діаграми. Ми можемо вибрати, щоб у нас тут діаграма була без заливки, або мала якусь суцільну заливку, або градієнтна, або щоб тут був візерунок, чи автоматична, яка у нас є за замовчуванням. Так само рамка і так само інші опції. Також можемо вибрати тінь, світіння, розмиття і так далі, і так далі. Крім цього, ми можемо класнути на власне лінії тренду. І якщо ми захочемо, ми можемо змінити тут лінію тренду. Ми можемо навіть поставити пташечку, щоб тут був перетин і щоб лінія тренду йшла більш чітко з лівого нижнього кута у правий верхній. Далі ми можемо зайти ось сюди і, наприклад, змінити колір нашої лінії тренду на, скажімо, зелений або будь-який інший. Спадне меню з кольорами у мене вилазить за межі екрану. Далі ми можемо змінити його прозорість, ми можемо навіть змінити його товщину. Тип штриха, наприклад, можемо зробити, щоб тут були ось такі крапочки, чи точніше пунктир, і так далі, і так далі. Поки що ми це віконечко із деталями лінії тренду закриємо. Далі, діаграма у нас виглядає досить непогано, але було б добре додати сюди назви для осей горизонтальної і вертикальної. Для цього ми можемо зайти ось сюди, знову ж таки, додати елемент діаграми. Осі у нас є, горизонтальна і вертикальна, мені потрібно додати назви осей. Горизонтальна для основної осі. Класнемо на цій назві осі двічі. Так, одного разу навіть може бути достатньо. І тепер змінимо текст, який тут написаний. Стаж, напишемо кількість років. Так, і класнемо сюди ще раз назви осей, додамо сюди також вертикальна. Так, ось тут ми напишемо оцінка роботи. Окей, готово. Діаграма виглядає тепер набагато гарніше. Також при потребі ми можемо відформатувати ці осі і значення, які тут відображаються. Якщо я зараз класну ось тут, щоб виділити цю вісь, і класну на ній правою кнопкою мишки, класну ще раз трішки вище, щоб було видно все спадне меню, і виберу опцію «Формат осі», У мене ось тут є опція мінімум і максимум. Мінімум – це мінімальне значення, яке відображається на осі, і максимум – це максимальне. Скажімо, якщо я не хочу, щоб у мене тут було 14, тому що у нас немає ніяких значень оцінки 14, максимальне значення у нас 12, я можу, наприклад, тут поставити, щоб максимум був 13, і класнути буде поза межами ось цього поля. І можете помітити, що діаграма у мене змінилась. Уся вісь вертикально підсунулась трішки вгору, і тепер у мене з'явилось значення від мінус 1 до 13. Я можу це виправити, поставити тут 0, щоб в мене було від 0 до 13. Тепер це виглядає ось так. Не дуже гарно, тому що вершина у мене зрізана, хоча, можливо, для деяких людей підійде. Але я для того, щоб діаграма мені подобалась, поверну все до попереднього вигляду, або навіть поставлю 16. Ось так. Тепер у мене ось тут максимальне значення, яке могло би бути у моїй цій діаграмі, є 16. І для цієї осі у нас є ціла купа інших налаштувань, які тут можуть бути поділки, які можуть бути підписи, числа, чи потрібно показувати числа і як вони мають виглядати, також розміщення діаграми, також тінь, світіння, заливка і так далі. І ось цій секції ми можемо змінити контур. Окей, всього цього ми зараз робити не будемо, поки що це вікно закриємо. Я думаю, ви також зрозуміли, що ми можемо з легкістю змінити розмір цієї діаграми. Коли вона виділена, у нас з'являються ось такі бульбашки по периметру, і якщо ми захопимо будь-яку із цих бульбашок і перетягнемо її вгору або вниз, то відповідно розмір нашої діаграми зміниться. Окей. Наступний момент. Сподіваюсь, ви помітили, що коли ми виділяємо нашу діаграму, то справа згори біля неї з'являються три ось таких кнопочки. Перше, якщо ви натиснете сюди, ви зможете тут з легкістю і дуже швидко додати додаткові елементи до нашої діаграми, наприклад, підписи даних. І ви не лише їх можете додати, тут у нас також є можливість класнути на стрілочці вправо і подивитись на додаткові опції того, куди будуть додані підписи даних, якщо ви вирішите їх додати. Так само у нас тут є планки похибок, у нас є лінії сітки, які у нас зараз є, але ми можемо їх прибрати, або ми можемо зайти в додаткові деталі. Можна додати первинна основна, первинна проміжна горизонталь, первинна проміжна вертикаль. Також ми можемо додати легенду, якщо нам потрібно, і ми можемо навіть вказати, де ця легенда буде розміщуватись. Згори, зліва, праворуч або ліворуч. Так, легенди нам поки що не потрібно, і так само з лінією тренду ми можемо її додати або прибрати. Так само, коли ми виділяємо нашу діаграму, у нас є наступна кнопочка, тут ми можемо змінити стилі, або ж, власне, те, як виглядає наша діаграма, і вибрати той стиль, який нам найбільше підходить або подобається. В принципі, ця сама опція, яку ви бачите ось тут, також є у нас згори на стрічці інструментів. Чому, не дивлячись на те, що вона у нас є ось тут, вона у нас також з'являється ось тут? Деякі люди не люблять використовувати стрічку з інструментами і її можуть просто згорнути, якщо вони класнуть двічі ось тут. Стрічка у нас зникла, і в такому вигляді ось ці інструменти дуже зручні, тому що вони нам дають можливість швидко дістатись до можливих модифікацій чи адаптацій нашої діаграми. Ми також можемо змінити ось тут колір.
Наприклад, на ось цей або ось цей, хоча ми тут не дуже багато кольорів використовуємо, можливо, цей або ось цей, той колір, який вам найбільше подобається. Окей, мені, скажімо, найбільше подобається ось такий стиль. Так, не помаранчева, а синя. Ось ця. Ну і остання опція, ось ця ось лійка, це фільтри, які дозволять нам відфільтрувати або змінити те, що ми бачимо у нашій діаграмі. Зараз нам тут змінювати нічого не потрібно, тому ми залишимо все як є. Захопимо діаграму і перетягнемо її трішки вправо. І я двічі клацну на конструкторі діаграм, щоб у мене все відображалось на стрічці з інструментами. На сам кінець швидко пробіжимося по інструментах, які дають нам додаткові можливості роботи з цією діаграмою. Я трішки підсуну нашу діаграму ось сюди і дещо зміню її розмір, щоб вона виглядала трішки більшою. Окей, ось тут, як ви вже знаєте, у нас є можливість змінити кольори того, як виглядає наша діаграма. Наприклад, ось так, або ось так, або ось так. Зелений колір теж виглядає непогано. Тут у нас є стилі діаграми, ми можемо всі стилі попередньо проглянути і вибрати той, який нам найбільше підходить. Наприклад, можливо, я хочу вибрати ось цей. Тут у нас є опція перевернути вісь, де ми можемо перевернути або ж поміняти місцями стаж і оцінку. Далі ми можемо вибрати якісь інші дані для цієї діаграми. Ми можемо навіть змінити тип діаграми, якщо ця нам зараз не подобається. І ось ця опція найцікавіша, або одна з найцікавіших, це коли ми можемо перемістити цю діаграму у якийсь інший аркуш. Що ми натиснемо сюди, ми можемо створити новий аркуш, куди перенести цю діаграму, або вибрати якийсь із наявних аркушів. І що цікаво, що не дивлячись на те, що ця діаграма переїде, так би мовити, на інший аркуш, вона все ще буде відображати дані із цього аркуша. І навіть якщо ви ці дані в цьому аркуші зміните, то діаграма, будучи в якомусь іншому аркуші, буде відображати ці змінені дані автоматично. Тобто діаграма перемалює себе, спираючись на оновлені дані ось тут. Ось такий зручний, цікавий і корисний інструмент точкова діаграма. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, підписуйтесь до каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і ми з вами почуємось в наступному відео.